Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. І сьогодні ми приготуємо напій, який вас точно здивує. Це квас з чорнобривців.
Цей напій не лише освіжає, а й має лікувальні властивості. Він пахне літом, сонцем і трішки дитинством, бо саме такий квас готували наші бабусі. Ну а чорнобривці – це не тільки прикраса нашого городу. В їхніх пелюстках є ефірні олії, антиоксиданти та речовини, які допомагають організму боротися з запаленнями. Ну а в народній медицині настої з чорнобривців використовували для підтримки зору, а також імунітету.
Ну і повірте, приготувати його простіше, ніж ви думаєте. Отож переходимо до приготування.
Щоб приготувати напій, нам потрібні квіти чорнобривця. Якщо ж ви хочете, щоб колір напою вийшов малиновим, насиченим, беремо квітки темніші. А якщо хочете, щоб колір напою був як персиковий, беремо світліші. Мені подобається малиновий насичений колір напою, тому я зрізаю квітки, які темніші. А взагалі-то колір не має значення, тому що смак напою неперевершений. Щоб приготувати 5 літрів напою, нам потрібно зрізати 50-60 квіток, в залежності від їх розміру. Якщо квітки дрібні, то краще зрізати 60 штук. З квітами все зрозуміло, вони вже є, а тепер нам потрібна ємність для того, щоб там готувати квас. Також для приготування нам знадобиться холодна, чиста колодязна вода. Наступний інгредієнт, який нам знадобиться, це 2 столові ложки лимонної кислоти. Якщо в грамах, то це 30 грам, а також пів кіла цукру. Засипаємо наші зрізані квітки у ємність. І головне, не мийте їх, тому що на них є бактерії корисні, які супроводжують бродіння. Далі додаємо лимонну кислоту, а також цукор. Потім це все ретельно перемішуємо. Ну майже готово. Залишилося додати води і також ретельно все перемішати до розчинення цукру. Дехто також додає родзинки для того, щоб прискорити бродіння. Але в моєму випадку це не потрібно. Я впевнений, що все буде добре.
Ретельно все перемішуємо. Ех, який же ж аромат! Закриваємо наш розчин і ставимо в тепле місце на 24 години. Ну, а це вже наступний день. Побачимо, що там вийшло. Я вже бачу, яка ж це краса. Колір нашого квасу змінився, він став малиновим. А аромат такий насичений, що не передати вам словами. Переходимо до другого етапу приготування нашого квасу. Цей розчин потрібно перелити в пляшки. Я також у пляшки додаю по пару квіток чорнобривців. Це можна й не робити, але мені так більше подобається. Ну а поки наливаю, розкажу вам, що ж таке за квіти чорнобривці. Чорнобривці – це яскраві однорічні квіти з родини айстрових, які родом з Центральної та Південної Америки. Чому ж вони такі особливі? А тому, що вони невибагливі, ростуть майже на будь-якому ґрунті, витримують посуху. Також вони квітнуть до морозів з червня і аж до жовтня-листопада. Ну а на городі вони просто незамінні. Вони відлякують попелицю, колорадського жука, нематоду та іншу непрохану живність. Це просто знахідка для садоводів-городників. Але повернемося до наших пляшок. Наливаємо їх неповними, тому що коли відбувається процес бродіння, може розірвати пляшку. Ось такий у мене гарний насичений колір квасу вийшов. До речі, цей напій після повного приготування хтось називає шампанським. І дійсно, по смаку він як шампанське брют.
Ну ось, друзі, розлив я даний напій по пляшкам, тепер залишилося ще трішки. Кладемо ось так, лежачи в прохолодне приміщення на 2-3 тижні, а потім куштуємо. Ну от і все, друзі. Ось такий він простий, нехитрий рецепт українського автентичного напою з чорнобривців. Готуйте, смакуйте, миру та добра, до наступних відео. І не забудьте підписатися на канал Файна дача та поставити вподобайку.